Друзі, зараз вам розповім про персик, про літню обрізку персика. Літню обрізку потрібно робити не тільки на персикове, а й на абрикосове, на вишні, черешні і на інших культурах. Від середини червня до середини серпня, а можна до кінця серпня, залежно від регіонів, залежно від сортів і так далі. І так далі. Наприклад, дивіться, перше, чого не показують вам інші блогери, це те, що інструмент потрібно дезінфікувати, друзі, налити йому трішечки козацької горілочки, тому що ви щось робили ним інше, інші дерева обрізали, і можна перенести хворобу з одного дерева на інше, а потім вже займатися обрізкою. В мене, бачите, як бачите, тут вже обрізка непогана була проведена, так що обрізати особо не потрібно, бачите, гілочки, не давати їй рости вверх. Як бачите, закладка тут от, на двохрічних гілочках, бачите, ось такі персики. Але я, друзі, хочу вам сказати наступне. В мене вдома, це вдома. Я не рекомендую вдома садити персик, яблуню, грушу, тому що багато підписників мені пишуть: "Леонід, де взяти гарний саджанець персика, чи яблуні, чи груші?" Не рекомендую. Чому? Дивіться, от результат, бачите, от тільки що зірвав от звідси. Бачите, ось такий результат. От. І от, дивіться, зараз зірву при вас. От подивіться, покажи йому, от дивіться, бачите, от, зриваю, бачите, ось. Теж от гниль, плодова гниль, різні хвороби, моніліоз, розумієте, це потрібно обробляти. А як обробляти, коли, дивіться, я з весни обробив його раз 6. І тому зараз немає, бачите, кучерявості листя чи інших хвороб немає. Але є гниль. Я не можу обробляти <laughs> влітку, тому що тут у мене є ось полуниця, малина, дитина бігає, наприклад. Не хочеться, щоб дихали тою хімією. Тому вдома, будь ласка, це не садіть. Найдіть кошти і купіть там пару кілограм на базарі, тому що це краще робити в професійних умовах. Ось. Дома краще посадити, от як я казав, хурму, я про хурму розповім пізніше, вишеньку, черешеньку, їх не треба обробляти.